Скандальні откровення музейників. Працівники Києво-Печерського історико-культурного заповідника не соромляться прати на людях брудну білизну. Вони захищають екс-керівницю і дивуються, як швидко поновили на посаді колишню зірку плейбоя Владу Прокаєву. Нагадаю, та заявила, що купила посаду у Лаврі за 50 тисяч доларів.
Нам потрібні менеджери. Менеджери, я повторюю це слово.
Так розпочиналася ера нових керівників, призначених міністром у музеї. Одним із менеджерів стала і Вікторія Ліснича. Вона майже 10 років опікувалась медициною, аж раптом сіла в крісло директора заповідника Києво-Печерська лавра. Минулого тижня Ліснича переконувала ТВі, перейнялася пам'яткою дуже щиро.
Піднімалася сама особисто на дзвіницю по металевим облаштуванням, в робі, в каскі, з людьми. Це говорить про те, що мені абсолютно все цікаво.
Та за кілька днів після цього інтерв'ю той таки міністр звільнив Вікторію Лісничу. Офіційна причина – менеджер порушила закони. Сам Михайло Кулиняк пояснювати рішення не став, пішов у відпустку. Його підлеглі ж заявили, у директорці Лісничій помилилися.
На жаль, деякі, можливо, риси її як керівника не було помічено або не було, скоріше, не було помічено. Тому що делікатна справа, коли працювати в колективі майже 500 чоловік.
Звільнена директорка пропрацювала на посаді півроку. Тепер вона судиться із міністерством. На її захист піднялася і частина колективу. Вони переконують, лісничу зняли незаконно, бо вона була на лікарняному. На доказ наводять розмову із заступником міністра культури Юрієм Богуцьким.
Она позвонила, что у нее сердечный приступ. Я сказал, конечно, лечиться.
Відставка лісничої дивно збіглася із корупційним скандалом у Лаврському заповіднику, коли звільнена заступниця екс-моделі Влада Прокаєва заявила, що свою посаду купила.
Я могу сказать конкретно, что генеральный директор взяла у меня взятку в размере 50 тысяч долларов за мою должность, лично для министра.
Та попри заяву Прокаєвої, її на роботі вже поновили. Жінку з обкладинки «Плейбоя» сьогодні бачили у заповіднику. Поки вона нічого не коментує, колектив же обурюється.
Прокаева на всю Украину заявила, что она дала министру взятку в 50 тысяч долларов, и министр культуры через 3 дня восстанавливает Прокаеву на работе.
Це ж сором. Це для нього сором.
Получается, надо отрабатывать 50 тысяч долларов?
Новий генеральний директор заповідника Наталя Клименко пояснити, що ж відбувається у святому місці, ТВі сьогодні не змогла. Частина ж колективу обіцяє вийти на мітинги і звернутися до ЮНЕСКО, якщо їм не повернуть старого керівника.
Зараз в мене таке відчуття, що треба комусь це все призвести до повної руйнації, до повного.
Це міністрові.
От, я не знаю, чи міністр, ну я вам скажу так, попередній директор наш, вона оці всі виставки були відкриті.
Олена Афанасієнко, Анастасія Станко, Роман Ревуцький, ТВі.